Всім привіт! Сьогодні знімаю третю частину огляду моїх палітр. Сьогодні будуть саме зелені кольори. І почнемо ми з номеру 755. Це ауреолін зелений. Тут два пігменти, фарба світлостійка, прозора. Мені подобається цей колір, я його майже завжди використовую, коли мені потрібен саме такий трав'яний, світлий, зелений, сонячний. Це в сухому вигляді. Наступний в нас 713 оливкова. Трьохпігментна фарба, напівпрозора та має дві зірочки світлостійкості. Вони десь схожі, але в сумішах по-різному себе ведуть. Також приємний колір, такий натуральний. Так виглядає в сухому варіанті. Взагалі всі зелені майже можна намішати, просто якісь це складніше зробити, якісь легше, тому не обов'язково також їх стільки мати. Наступний номер це 739, яскраво зелена. Це фарба має два пігменти, вона прозора та в неї є три зірочки світлостійкості. Я її чогось не дуже люблю, особливо коли в мене з'явилася ауреолін, то я цією майже не користуюсь, але вона часто йде в стандартних палітрах. Наступний колір в нас зелений, 711. Прозора фарба, тут один пігмент, має дві зірочки світлостійкості. Класний колір, це взагалі в мене, мабуть, самий ходовий зелений. Так в сухому варіанті виглядає. Мені подобається, я буду ще докупати її. До речі, дякую за коментарі під попереднім відео. Мені там порадили спробувати 753 номер, це коричнева королівська. В мене її немає, але в мене будуть обзор на мої коричневі та сірі кольори, тому чекайте. Наступний номер в нас 743, це окис хрому, гранулююча фарба, має один пігмент, вона не прозора та в неї три зірочки світлостійкості. Цікавий колір взагалі, я знаю, він багатьом подобається, але трохи він милко набирається.
До речі, сьогодні відкрила свої фарби, і в них був такий достатньо сильний інтенсивний запах, ніби якогось меду, можливо, але такого ненатурального. І я не знаю, наскільки це безпечно, бо в моєї подружки є алергія на ці фарби. В мене алергії немає, але я чогось так переживаю, тому напишіть в коментарях, хто може з цим стикався також. Наступний колір – це 754 м'ятна. Тут два пігменти, один з яких білила. Має три зірочки світлостійкості та фарба напівпрозора. Так, наступний колір 712, смарагдова зелена. Тут один пігмент, фарба світлостійка, прозора. Мені здається, вона також в стандартних наборах часто зустрічається, бо це такий стандартний холодний зелений. Гарний колір. Я його також не часто використовую. Я надаю перевагу більш теплим зеленим, але із холодних зелених в мене є один улюбленець. Це якраз наступний номер, це 767-й лазурний зелений. Це гранулююча фарба. Тут два пігменти, фарба напівпрозора, світлостійка. Мені вона дуже подобається, вона класно поєднується з помаранчевими та червоними кольорами. І просто, не знаю, мені вона імпонує. Ось в сухому варіанті. Майже не видно, як вона гранулює, до речі. І останній колір з зелених в мене це 766 номер. Це нефритова зелена, також гранулююча фарба, але вона так дуже гранулююча, я б сказала. Тут три пігменти, вона напівпрозора, світлостійка. В неї з'являється такий незвичний осадок, там і жовтий колір, і сірий якийсь. Цікава фарба, раджу спробувати. Ось вона в сухому вигляді. Я навіть писала одну роботу в такому азійському стилі, суто гранулюючими кольорами. Вона так трохи затемна вийшла, але працювати було цікаво. Так, ближче подивимось, фарба вже висохла. Кому було цікаво, в мене ще є огляди на інші кольори, можете подивитися на моєму каналі. Дякую всім за перегляд, за коментарі, за лайки. Підписуйтесь на мій канал та чекайте нових відео. Всім па-па!